Дорогі абітурієнти, що новенького в освітній програмі «Культурологія артекспертиза»? По-перше, в нас унікальний випадок, коли культурологія розвивається в межах мистецького вузу Львівської національної академії мистецтв. Наші студенти вже з першого курсу вчаться організовувати не аби що, а культурні і мистецькі акції. Цьому сприяє така дисципліна, як кураторство і галерейна діяльність, а також промоція культурно-мистецьких акцій. В кінці першого курсу у нас вже є кураторська практика, коли студенти виступають кураторами виставкових проєктів. Знову ж таки, наша культурологія має акцент на арт-експертизу. Це забезпечують такі дисципліни, як атрибуція творів мистецтва, музеєзнавство і арт-експертиза. Таким чином ми готуємо не просто культурологів, а і арт-експертів.
Культурологія – це насправді класна спеціальність. І, можливо, я кажу це сумно і трохи понурено, але це від приємної втоми від цього навчання. І насправді культурологія – це спеціальність, яка дозволяє дивитися на світ доволі широко. Тому що погляди тут можуть бути дуже різні, галузі дослідження можуть бути дуже різні. І ти можеш вибирати від мистецтва до того, як архітектура впливає на нашу економіку, від якогось антропологічного дослідження майданчика до розбору твору мистецтва на символи і того, як ці символи взаємодіють і чому вони взагалі появилися, і як вони впливають на формування наших традицій.
Мене звати Олександра, я студентка другого курсу культурології арт-експертизи, і на освітній програмі культурології ви зможете багато дізнатися про історію мистецтва, про історію культури, як це впливало на суспільство, як суспільство впливало на ці напрямки. Ви отримаєте багато досвіду в організації виставок, як ідуть всі ці процеси в організації, як бути куратором виставок, як працюють музеї, як працюють закони в музейній справі, як працюють закони збереження культурної спадщини, що потрібно робити для цього. І це вам допоможе зрозуміти, в якому напрямку своєї спеціальності ви хочете працювати. Окрім цього, на освітній програмі є дуже чудові викладачі, які вам завжди раді допомогти в реалізуванні вашої ідеї або ідеї вашої групи, або загалом курсу.
Я рекомендую вступати на культурологію і саме в Академію мистецтв, тому що Академія мистецтв – це місце дуже дивних, але дуже цікавих людей.
Music licensing reimagined.